Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A, це п'ятдесят перший урок по SolidWorks. В ньому я хотів би показати, як можна швидко е, зміряти якби, об'єкт якийсь, ну, якусь деталь. Наприклад, ось таку м, досить складну в вимірюванні деталь, тому що різьбу ви не можете поміряти інструментом е, Measure. Ну, тобто, тяжко це зробити. Ну, можемо увімкнути режим point-to-point, від точки до точки, натиснути, наприклад, там справа ця точка, точніше зліва і справа ось ця. Тоді, ну, якусь інформацію ми побачимо приблизно. Ну, є простіший варіант. Отже, у, на стрічці в розділі Features натискаємо на стрілочку Reference Geometry. І тут у випадаючому вікні є така функція boundingbox. Boundingbox, якщо правильно я вимовляю. Отже, просто підтверджуємо, або, в принципі, можемо ще кастомізувати параметри. Там якусь поверхню зробити як показник, наприклад. Давайте побачимо, подивимось, що зараз він нам е, спроектує. Ну, ось, ось таке маємо. Е, ця поверхня, яку ми, ну, грань, е, яку ми вказали, просто йде як е, напрямок. Тобто всі його прямі е, ребра цього прямокутника, який побудувався, м, вони горизонтальні, вертикальні, а не під якимсь наклоном. Давайте видалимо. І ось що буде, якщо ми Best Fit натиснемо. Ось такий він виходить. Навіщо цей, якби, ця побудова? Тому що він вимірює наші глибину, ширину, товщину. Ну, коротше, всі параметри по X, Y, Z він вносить ось сюди. Наводимо і дивимося. Це максимальна довжина, максимальна ширина і максимальна товщина. І все досить точно він показує. Зафіксуємо двадцять сім і вісім, двадцять сім і вісім, дванадцять і шість. Також ще є периметр, ну тобто не периметр, а об'єм, об'єм цієї деталі. Давайте видалимо знову. І подивимося, чи зміняться параметри, якщо я кастомізую його по цій грані.
Наведемо. Ну, як ви бачите, все нормально. Ну, тобто йому просто так хочеться криво його показувати, а мені більш хочеться ось так. Таке. Це все, що я хотів показати в цьому уроці. Досить корисна функція, як на мене, я нею часто користуюсь, але в ранніх версіях SolidWorks її немає. Не знаю, з якого SolidWorks вона додалася. У дві тисячі п'ятнадцятому, в якому я працюю на роботі, її нема. І вона мені дуже там потрібна, а її немає. Ну, таке. Зате є у, мабуть, теж десь з вісімнадцятого року там досить багато функцій додалося, такі як і різьба автоматична. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, коментар. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, напишіть про це. До зустрічі в наступних відео, успіхів в навчанні.